Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 24 лютого, ми з вами читатимемо фрагменти з Євангелія від Луки та фрагмент другого послання святого апостола Павла до Тимофія. Починаємо з Євангелія. Сказав Господь таку притчу: «Був суддя в одному місті, який Бога не боявся і людей не соромився. І вдова була в тому ж місті, і приходила до нього, кажучи: “Захисти мене від супротивника мого”. Але він не хотів довгий час, а потім сказав у собі: “Хоч я і Бога не боюсь, і людей не соромлюся, але оскільки ця вдова докучає мені, захищу її, щоб вона без кінця не приходила допікати мені”. Сказав же Господь: «Почуйте, що суддя неправедний каже. Невже ж Бог не захистить обранців своїх, що взивають до нього день і ніч, хоч і бариться захищати їх? Кажу вам, що захистить їх невдовзі». І читаємо послання апостола Павла до Тимофія. Сину Тимофію, вірне слово, якщо ми з Христом померли, то з Ним і оживемо, коли терпимо, то з Ним і царювати будемо. Якщо ж зречемося, то і Він зречеться нас. Якщо ми невірні, то Він залишається вірним, бо не може зректися себе. Про це нагадуй, благаючи перед Господом не сперечатися, бо це анітрохи не служить на користь, а тільки на розлад слухачам. Старайся представити себе Богові достойним, бездоганним працівником, який вірно навчає слову істини. А від непотрібного марнослів'я віддаляйтеся, бо втягнуті в нього ще більший успіх матимуть у нечесті, і слово їхнє буде розповсюджуватися, наче гангрена. Серед них Гіменій і Філет, які відступили від істини, кажучи, що воскресіння вже було, і руйнують у деяких віру. Та тверда основа Божа стоїть, маючи цю печать: пізнав Господь своїх. І нехай відступить від неправди кожен, хто сповідує ім'я Господа. На цьому це все. Бажаю вам Божого благословіння. До зустрічі вечором.